Послухайте це всі народи, почуйте всі, що живете у Всесвіті, і сини землі, і сини людські, як багаті, так і бідні. Мої уста промовлятимуть премудрість, і роздуми мого серця – розуміння. Своє вухо я зверну на притчі, і мою загадку відкрию на гуслах. Чому маю боятися в лиху годину, коли беззаконня підступних оточить мене? Ви, що надієтеся на свою силу і хвалитеся численністю свого багатства, знайте, себе не визволить людина, вона не дасть Богові викупу за себе. Адже дорогий викуп її душі, не задовольнити його ніколи, щоби жила вона навіки і не побачила могили. І бачить мудрих, що вмирають, безумний і нерозумний разом гинуть. Своє багатство вони залишають чужим. Їхні могили – це їхні домівки навіки, це їхні житла з роду в рід. Лише свої землі вони назвали своїми іменами. Тож людина не залишається в пошані, вона уподібнюється до тварин, що гинуть. Такий їхній шлях, їхнє безумство, та їхні послідовники милуються тим, що в них на устах. Наче овець їх загнали до шеолу, смерть їх пасе. А на світанку праведні запанують над ними, їхня подоба пропаде. Житлом для них стане шеол. Проте Бог визволить мою душу з руки шеолу, адже Він прийме мене. Не тривожся, коли людина стає багатою, коли зростає слава її дому. Адже коли вона помре, не забере вона нічого, і слава її за нею не піде. Бо за свого життя вона вважає себе благословенною, прославлятимуть тебе, коли ти маєш успіх. Вона піде до роду своїх батьків, аж до віку вони не бачитимуть світла. Тож людина, маючи гідність, не розуміє, вона прирівняна до тварин, що гинуть.